Привіт, футболмани та християни! Баталії чемпіонату після кубкових матчів відновилися, а це означає, що Оф Сайд вже має свіжі новини стосовно сьомого туру ХФЛ і останніх матчів першого кола нашого турніру. Тому запарюємо чайок, донатимо на ЗСУ і починаємо. А почнемо з вищої ліги. У стартовому надзвичайно сюжетно цікавому поєдинку Юрія Фарм поступилися Аріарт Авто 1-2. А вже в наступній грі схрестили буци Віндрайверс Тім та Гедеон. Зустріч була насичена голами та багатою на гострі моменти. Команда організаторів викладалася краще в атакувальних редутах, і саме бомбардирський хист їх передньої лінії дозволив занести аж 6 голів. Натомість драйвери, працюючи на контрвипадах, відіграли 3 реалізації, але їх, звичайно ж, було замало для того, щоб зробити бодай один матчпоінт у цій дуелі. 3-6 і Гедеон забирає 3 очки і залишається в четвірці найкращих.
Завжди приходимо на ігри настроєні тільки на виграш, просто не приходимо грати, просто можна поіграти на тренуваннях. Є ціль тільки виігрувати і битися до кінця. Тому якби це один із наших стимулів команди. Гра була класна, гра була з емоціями і гольова, якби перемагає сильніше. Хороша команда, гризеться, якби питань немає.
Які прогнози на друге коло у вас для вашої команди і чи вдасться втриматися у Голдлізі?
Ну, хотілося б втриматись насамперед, а прогнози які, що будемо старатися за призові місця битися, як ми вже так гарно стартували в цьому чемпіонаті, тому треба підтримувати цю форму, цей старт такий гарний. Тому ми будемо старатися йти до кінця і йдемо за призові місця, будемо битися.
Крайнім матчем вишки стала заруба між Кусто Агро та Благодаттю. Перший тайм був небагатим на голи, адже футбольні колективи діяли дуже обережно, розуміючи ціну кожної помилки. Лише під завісу тайму благі розмочили рахунок, забезпечивши собі моральну перевагу перед суперником. В другій половині битва продовжилася і Кусто відігралися, але непоступлива Благодать довершила свої переможні амбіції та реалізувала ще два удари у ствір опонента. 1-3, Лічман разом зі своїми одноклубниками заробляє таких потрібних 3 очки.
Ну і турнірна таблиця наразі перед вашими очима. У нас одразу два лідери – це Яско та Інтерагротех. Їх наздоганяє Гедеон і поки що четвірку кращих замикає Юрія Фарм. Хоча команда Рибачука вже наступає їм на п'ятки. Переходимо до першої ліги і одразу розпочнемо з матчу сенсації. Лідер першаків Аякс зіграв за епіцентром, і цей двобій увійде в історію турніру як один з найбільш бойових. Епіки в цьому сезоні виступаючи не найкращим чином, і їм просто кров з носу потрібно було брати очки та доводити, що вони вартують більшого. Голландці ж, відверто скажемо, трохи розслабились після низки вдалих матчів і грали з упевненістю в своїх силах. Але вже перший тайм показав, що все не так просто. Будівельники боролися на кожному сантиметрі поля і створювали багато можливостей для атаки. Аякс же діяв гостріше в індивідуальній складовій, але мав низький рівень реалізації. Це у висновку призвело до шедевральної зустрічі, яка закінчилася рівними цифрами на табло 1-1.
Дмитро, з дуже потужним суперником з Аяксом зіграли 1-1. Як вважаєш, чи по грі рахунок і твій аналіз короткий матч?
Доброго дня. Ну, хочу сказати, що можливо, в принципі, десь по грі, але якщо брати там, наприклад, другий тайм і зрівнювати з першим, в першому таймі в Аякса було більше моментів, в другому таймі вже в нас було багато, напевно, що навіть більше, ніж в них в першому, могли і забивати, багато таких 100% моментів не реалізували. Але будемо підтягувати. В принципі, скажімо так, налаштовувались на серйозну гру, дали, в принципі, Аяксу бій, могли навіть і претендувати на перемогу, але, в принципі, нічия з таким суперником теж непоганий результат для нас.
Ваші прогнози на друге коло змагань, адже от буквально скоро воно вже починається.
Ну, хочу сказати, що в другому колі вже, напевно, у нас складніше буде, якщо, дасть Бог, залишимося в першій четвірці, там всі, в принципі, суперники будуть доволі складні. Треба буде показувати, ну, якби максимальну гру, нормальну реалізацію і щоб постійно нормально збиралися, я думаю, що тоді результат прийде.
Менше порадував поєдинок між Мухтауном та Барбершопом стосовно своєї рівності. Місто над Бугом старалося показати все, на що вони здатні, ба навіть в деяких моментах вони дійсно діяли красиво та майстровито, але клас та зіграність перукарів взяли своє. Ще у першій половині вони впевнено повели в рахунку і, пропустивши лише один гол престижу, у другому таймі довершили почате та закінчили матч з рахунком 5-1 на свою користь. Само собою, вже котрий раз хочеться похвалити голкіпера джентльменів, він, як завжди, неперевершений та харизматичний у всіх своїх рухах.
Також в цей день Атлетик 2011 розійшовся мировою з Полум'ям 1-1, а для Десни став справжнім сюрпризом програш Аграрію 3-5. І враховуючи цей надзвичайний тур, таблиця виглядає наступним чином. Аякс продовжує лідирувати, Десна на другому місці, Полум'я замикає трійку і четверте прохідне місце наразі за Аграрієм. І, як завжди, закінчуємо оповідь другою лігою. Одразу розпочнемо з матчу туру між Вінфілдом та Кубою. Поєдинок розпочався динамічно з голу Ігоря Гареги, який пробіг з центру поля, обваливши захист вінполовців і вийшовши на побачення з голкіпером, реалізувавши перший гол. Далі гра дещо заспокоїлася, більше володіли м'ячем кубинці і кілька разів прострілювали у ворота. Але забити їм до перерви так і не вдалося. В другому таймі активніше почали діяти підопічні Руденка, вони відіграли гол і до середини другої половини вийшли мінімально вперед силами Андрощука та Олексієнка. Доленосним став іще один гол Гареги з середньої дистанції, що зрівняв цифри на табло та дозволив кубинцям та Вінфілду отримати по одному балу до активу.
Ну що, Діма, дійсно сьогодні цікава рівна гра була, матч туру. Ви трошки більше володіли м'ячем, я думаю, але моментів трохи було, я думаю, більше у Вінфілда от в другому таймі, таких гольових більш 100%. Але все ж від тебе аналіз матчу та сьогодні більше взяли одне очко чи упустили два?
Ну, я думаю, що ми як двоє незаангажованих людей, да, скажемо, що ми <laughs> могли виграти і Куба, і Вінфілд. <laughs> Скажу так, перший тайм явно за нами по моментах. В другому таймі можна віддати перевагу Вінфілду вам. Можливо, фізично у вас було більше сили, можливо, психологічно. Ось, чесно, не втратили ні ми, ні ви. Робочі по одному очку.
Окей, перше коло завершилося, вже формується в другій лізі таких 4 команди, які мітять на Голд-лігу. Як вважаєте, в другому колі якісь інші команди зможуть завадити оцим чотирьом золотій четвірці пробитися в Голд-лігу?
Все буде залежати виключно від і другої четвірки. По собі можу сказати, у нас одна поразка в першому турі проти Вінсіті, ми будемо її відігравати по-любому. І дві нічиїх. Якщо ми зіграємо другий круг з таким самим результатом, нас догнати, точніше вибити з першої четвірки нереально. Ось, тому все в руках другої четвірки. Можливо, вони підсиляться, я не знаю. Але по факту я бачу чотири команди, які... Можливо, Фенікс.
Хорошим та рівним також вийшов поєдинок між Арпалом та Вінсіті. Незважаючи на турнірне становище, гравці в білих футболках вибрали правильну захисну тактику та зупиняли більшість атак Вінсіті на підступах до своїх воріт. Містяни натомість, маючи достатню кількість хороших моментів біля воріт суперника, більшістю з них не скористалися, реалізувавши за відведених 40 хвилин лише один удар. Але цього виявилось достатньо для перемоги. 1-0, і Вінсіті заскакує одразу на другу позицію турнірної таблиці, зміщуючи Кубу та Вінфілд. Цей же день незламні перемагають Олд Сіті 3-0, забезпечивши собі тверде перше місце. Фенікс ламає опір командами вінничани, не полишаючи надій зайти в золоту четвірку.